Боюсь подходить к своему столику. Любі друзі, я на минутку отлучилась. А, ебать. Посмотрите на это.
Що?
Бля, ты же еще вот это не доел. И что це робиться? Что ты ешь?
Крильця. Де ти?
Да нас же только двое, это мы все должны съесть?
Да. Це. Який соус смачний.
Капец.
Угу.
Ні, жируни — це точно про нас. Тобі треба другий контент знімати. Не як ми одежу продаємо, а як не влізти в одежу. Називається контент. Як так зробити, щоб купляти тільки 2 ікса і 3 XL?
Як поправитись?
Ви мене зрозуміли, любі друзі, але ми дійсно любимо дуже класно поїсти, але це вже перебор, але можна з собою забрати, все, у нас вечеря забезпечена.
Ні-ні-ні, нічого не заберемо.
Ні, ти що, все зжереш?
Їмо да. Да.
Так, що це у нас? Це у нас лаваш пожарений, це у нас, на що ми це заказали, це чікіни, це картопля по-домашньому, по-селянськи, це отака кілечка.
Оце.
І крильця у кунжуті.
Крильця. Дуже гарний соус. Ще смачний, ось такий.
Але це дуже багато, це дуже багато. Боже, котику. Капець.